У нас є два незаперечних аргументи, в результаті яких не можна будувати будинки. Аукціон проведений, будемо вважати, незаконно.
Це житомирянка Ірина Андрусевич, яка живе в одному із будинків. Жінка говорить, що з грудня минулого року жителі виступають проти забудови на цій території багатоповерхівки.
Дані ділянки були продані Житомирською міською радою ще в 2005 році на аукціоні. Причому спочатку виводилися дві земельні ділянки розміром 0,2 гектара кожна. А коли вже прийшло діло до аукціону, то на продаж виставили дві ділянки, площа кожної якої збільшилася у два рази. Ми вже майже рік почали роботу по тому, щоб дані земельні ділянки повернулися у громаду нашого міста. Пройшли два суди.
Для з'ясування обставин продажу цих земельних ділянок у 2005 році та недопущення початку будівництва багатоповерхівки створили робочу групу у Житомирській міській раді.
Робоча група була засідання три рази. Наші вимоги: чи дійсно законно продана ділянка? Попередньо повинно було продатися 0,2 і 0,2 гектари, а фактично продало 0,46 і 0,49. 53 сотих фактично. Ми вважаємо, робоча група, ініціативна група, що це було вкрадено від громади Житомира землі.
За словами керівниці ОСББ Героїв-десантників Людмили Празднікової, тяганина із забудовою цієї території триває із 2015 року.
Саме головне, що цю ділянку вже планували забудовувати у 2015 році. Але у фірма, яка прийшла це проводити такі роботи, вона зіткнулася з рядом проблем. І також тоді громада виступала проти. В Богунській раді проводилися зустрічі з громадою. Забудовник зрозумів, що він вийде на великий мінус і відійшов від будівельних робіт.
Очолює робочу групу із питання забудови ділянок секретар Житомирської міської ради Віктор Клімінський. Зараз, каже він, перевіряється правомірність продажу земельних ділянок у 2005 році.
Ми зараз тільки перевіряємо правомірність рішення 2005 року. Все інше, що відбувалося в 2020-2021 році, якби відповідно закону. Тому департамент юридичний наш працює над цим і порушень не виявлено. Тому на сьогоднішній день ми чекаємо, перше, відповідь з обласного архіву, друге, ми надали запит до Держгеокадастру щодо надання інформації технічних паспортів на цю земельну ділянку, щоб зрозуміти, на підставі чого змінився розмір Розмір цих земельних ділянок. Ми дали запит до Держгеокадастра, щоб надали нам технічну документацію, конкретно технічний паспорт на земельну ділянку. На жаль, на протязі місяця ми не отримали відповіді, тому ми зробили повторне звернення до Держгеокадастру і чекаємо відповіді. У випадку, якщо не надійде до міської ради відповідь з Держгеокадастру, ми будемо змушені звертатися до вищих інстанцій щодо реакції роботи Держгеокадастру.
За словами керівниці ОСББ Людмили Празнікової, жителі мікрорайону, щоб привернути увагу до забудови цієї ділянки, неодноразово ініціювали зустрічі із представниками влади та забудовником, перекривали дорогу, зверталися до суду. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.